На черговій сесії Паланської ради приведено до присяги депутата Богдана Нікіфорова від фракції «Слуга народу».
У відповідності до положення пункту 4 частини 1 статті 5 Закону України про статус депутатів місцевих рад та частини 1 статті 49 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, керуючись положенням статей 283, 284 Виборчого кодексу України, вимогами постанови Центральної виборчої комісії від 28 жовтня 2020 року номер 433 про роз'яснення щодо порядку реєстрації обраних депутатів Верховної Ради місцевих районних, сільських, селищних рад на підставі статті 36 Виборчого кодексу України Паланська сільська територіальна виборча комісія постановляє визнати обраного депутата Паланської сільської ради Сігова Олександра Анатолійовича, 75-го року народження, освіта вища, безпартійний, обраний по єдиному виборчому списку від Черкаської обласної організації політична партія «Слуга народу» таким, що достроково припинив свої повноваження як депутат Паланської сільської ради Уманського району Черкаської області. Визнати обраним наступного кандидата у депутати по єдиному виборчому списку від Черкаської обласної організації політичної партії «Слуга народу» та зареєструвати депутатом Паланської сільської ради Нікіфорова Бориса Васильовича, 94-го року народження, громадянина України, освіта вища, номер 4 в єдиному виборчому списку, проживає за адресою місто Умань, Уманський район, Черкаська область, судимість відсутня. Обраний від політичної партії Черкаська обласна політична партія «Слуга народу». Запрошую до прийняття присяги.
Я, Нікіфоров Богдан Васильович, присягаю додержуватись Конституції України та законів України, виконувати свої обов'язки в інтересах виборців, брати активну участь у здійсненні місцевого самоврядування, вирішення питань місцевого життя.
Сесією розглянуто 39 питань, серед них фінансування програм та заходів, спрямованих на підвищення обороноздатності країни та підтримки Збройних сил України.
Сказати слова вдячності загальної системи від всіх Збройних сил, тому що Паланська ОТГ приймає участь в надання допомоги всім Збройним силам, в незалежності, який то род військ, от, із перших днів. Це все з загальної справи на перемогу держави. І я думаю, що ми на своєму рівні повинні робити все те, що залежить від нас тут на місцях в спокійній обстановці, щоб дати можливість, щоб людям легше було виконувати свої обов'язки там на передовій.
Вам велика подяка за вашу небайдужість до захисників вітчизни, за вашу чуйність, людяність, за завжди завчасну допомогу, яку ви надаєте.
Ми фактично те, що на сьогоднішній момент маємо, фактично і все направимо Може, не опосередковано прямо воно буде виходити, але в інтересах Збройних сил України. Можливо, навіть більше. Я зараз складно, бо цифри немає.
Віримо у Збройні Сили України, працюємо на перемогу.